Всім привіт! Розклад на такій колоді про ваші фінанси. Що коїться у вашій фінансовій сфері? Ну, що скажуть карти? Опа. Тут холодність, різкість, прийняття різких і швидких рішень. І ось про фінанси. Говориться про те, що у вас буде багато роботи. Роботи буде так багато, що не буде часу навіть продумати про якісь почуття, сім'ю та відпочинок. Ну, зато ви получите багато грошей. Говориться нам про те, що ви можете змінити, так? Що ви достигли до того, що можете змінити свою роботу на легшу. Так? Так як ви зараз працюєте, робота, звичайно, що тяжка, нема коли подбати навіть про себе. Так? Ну, карта Мага нам говорить про те, що ви можете змінити свою реальність, знайти кращу роботу і зверніть увагу на себе. Скоро у ваше життя увірветься багато святкування. Це, можливо, якісь дні народження, можливо, ви просто захочете зробити собі велике свято або велике святкування. Зрозумієте, що жити можна легше, так, і ви будете жити помірно, збалансовано, гармонійно, без напрягу.